Всім привіт! Отак трішки хотіла показати вам зимової краси. Поки воно так є, тому що воно не так довго буде, як ми собі очікуємо. Але дивіться, як класно. Дорога темна, а навкруги казка. Казка дуже гарно виглядає в віконечку, особливо коли збоку тепло. Якщо тепло. А так, ну, не зовсім казка. Але тим не менше, дуже-дуже красиво, не могла не поділитися трішечки. А зараз що ми з вами будемо готувати? Маю ще вишні в своєму соці і вирішила зробити п'яну вишню. Вона в мене не буде сильно п'яна, оскільки я не замочувала ні в чому алкогольному вишні, а вони просто в своєму соці. Відповідно, вона буде просто вишня. Для неї треба сім яєць. Тобто сам торт такий трішечки буде не дешевий, з огляду на теперішні ціни, але тим не менше він мав би бути досить смачним. І, е, чесно вам скажу, пекти його дуже легко і з'їдається він за одним заходом. Перевірено. Тому, якщо у вас є вишні, пробуйте цей варіант для лінивих, оскільки смерекова хата трішки більше, як мінімум, заходу потребує. Так, зараз швидесенько докидаю. Яйця великі і досить цікаво. І зараз мені треба до цих яєць додати триста грам цукру. Чесно кажучи, завжди думала, що воно буде надто нудно. Нудко, як це правильно сказати, занадто солодко. О! Але насправді ж ні. Насправді дуже-дуже-дуже смачно виходить. Оце я свою руку знімаю, бачите, бо я сиплю, сиплю і не знаю, опа, і повністю рукав. Красиве відео. <clears throat> Не досипала. Ще трішки зараз відкрию і досиплю трішечки більше. Щось не подумала, що воно так буде прямо все в екрані, моя рука. Так що вибачайте, глядачі, ті, хто дивиться, бо бачать не готування їжі, а мої руки. І тут трішки ще досипаю, бо потрібно. І зараз буду перебивати. <clears throat> Все тарую, так набагато легше. І, звичайно, ну, можна на око, звичайно, бо я і на око даю. Але і треба двісті грам борошна. Прикиньте, який торт, триста грам цукру і двісті грам борошна, і дві столові ложки какао додаємо туди ж. Робити, бачите, і розпушувач в мене є. Правда, не ціла пачка, але думаю, що воно і не вартує цілу пачку давати. Воно на цей об'єм продуктів досить все-таки цікаво і Так, як є. Зараз я їх швиденько змішаю. Хотілося б, звісно, збити, але зараз буду бачити, чи я зможу збити вручну, чи треба все-таки буде використовувати блендер. Не дуже люблю використовувати блендер. І, чесно кажучи, оцей бісквіт у мене не зовсім бісквіт, тому що бісквіт трішки готується по-іншому. Наскільки я знаю, окремо збивається жовтки з цукром, окремо білки, вибачайте, дикція підкачує, окремо білки з е, щіпкою солі. І, звичайно, бісквіт виходить набагато кращий. Ну, у мене не кулінарний блог, тому вибачайте за те, що воно все не професійно, аж ніяк. Але, тим не менше, це я готую для дому, для себе, тому що в мене зараз саме такий настрій. Так що воно, в принципі, хотіла схалявити, але вирішила все-таки взяти блендер і трішечки збити блендером. Я думаю, так буде саме те, що потрібно. Тому зараз збиваємо, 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 збиваємо трішечки. Хоча воно вже шуму так пустило, відповідно, можна було б і не збивати. Але я щось собі так подумала, подумала. Ну, не кулінар я, але трішки все-таки хочеться. Тому зараз будемо бжим-бжим-бжим робити. Дуже гарно буде бжим-бжим-бжим. Мені подобається сам такий, знаєте, процес. Процес збивання, коли бачиш, що маса стає краще, більша. Дуже круто, якщо чесно. І зараз я швидесенько це все зіб'ю і будемо додавати решту інгредієнтів. Насправді, чому цей торт дуже легенький і для лінивих? Тому що він не потребує розрізання на декілька частин, він не потребує нічого такого, що треба іншим тортам. Він печеться одним звичайним бісквітом, бісквітним коржем, і потім просто-напросто той корж ніби розділяється на дві частини, і воно, як не крути, дуже просто і водночас дуже-дуже-дуже смачно. Тому всім рекомендую. У мене всі зацінили, але вишні все-таки ще залишились. З ним тепер форматую, конвертую відео, бо вже ми, в принципі, торта з'їли, але конвертую, хочу показати. І скажу вам так, що лишились ще вишні в своєму соці, і все-таки я ще буду пекти, але, напевно, щось інше. У мене зараз такий період часу, коли похолодало, зима, і мені хочеться якоїсь випічки. Чомусь так воно є, нас пре на щось таке трішки шкідливе, коли стає холодно, хочеться смаколика, хочеться порадувати. Ну, якось так. Цей рік, як не дивно, у мене вийшов без гарбузової випічки. Я кожної осені печу і чомусь так пропустила. Можливо, тому що ми не садили гарбузи, і нібито не було з чого. А купляти навмисне, щоб спекти, якось воно не дуже хотілося. Хоча я часто роблю і запіканку з творожну з гарбузом, а також часто роблю шарлотку з гарбузовим пюре, досить цікава, досить смачна, і вона така більш м'яка, більш волога, я б так сказала. Тому тут все відносно. Але зараз робимо звичайний, звичайний такий тортик. Повторюся, що я не є такий сильний блогер і, в принципі, скажу вам так, це швидше для душі. Для душі, щоб поділитися тим, що я роблю, щоб поділитися своїми якимись думками, щоб не було скучно просто так знімати відео. <laughs> Напевно, знаєте, і печу я не для того, в принципі, щоб зняти відео, але для того, щоб якось поділитися тим, що, що я хочу. Що мені на даний момент хочеться, чим мені хочеться порадувати своїх близьких. Чесно вам скажу, останнім часом досить важко. Важко о, жити в якійсь такій напрузі, незрозумілій ситуації. І е, отакі всякі буденні справи, смаколики, невеличкі сюрпризики, щось нове, воно дуже добре тримає нас на плаву. Воно допомагає нашій психіці триматись. І е, я вам скажу так, що, напевно, оця буденність і наші обов'язки все-таки дуже сильно впливають на те, якими ми є, наскільки сильними ми є. Якщо б ми не мали обов'язків ні перед ким, то, напевно, нам було б легше впасти у відчай, опустити руки, впасти в депресію. А от коли ти розумієш, що ти відповідаєш не тільки за самого себе, любимого, коханого, дорогого, а й за когось ще крім себе, навіть за таку тваринку, як рибка чи папужка, це все-таки відповідальність. І ти не можеш собі дозволити впасти в відчай, лежати нерухомо, дивитися в одну точку, адже жива тварина, за яку ти взяв відповідальність, помиратиме за той час, поки ти, бідний, себе жалітимеш. Тому тут все відносно, такі теж невеличкі роздуми на тему, але зараз я швидесенько ставлю все пектись і от ще раз повторюся, не може так бути, щоб ніде нічого не ляпнуло, ніде нічого не посипалося. Не знаю, яким чином знімають відео оці фудблогери, де так все круто, де так все, напевно, з десятого-п'ятнадцятого разу виходить нічого ніде не розсипати. Або ж розсипають, потім те десь обрізають, тому що ну нереально. Коли ти готуєш, в будь-якому випадку або борошно посипеться, або розпушувач, або какао, оскільки воно набагато легше, особливо коли починаєш його так збивати, або ще щось. Тобто тут все наскільки Знаєте, як в приколах тих, коли замішують тісто і ліплять вареники, але перший раз, то все в тісті, так? Щось такого плану і в мене, хоча це не перший раз, але я б не сказала, що я печу дуже-дуже часто. Я печу, напевно, при потребі і при, при бажанні. Коли в мене є якісь продукти, і тут мені така думка в голові, а може б я щось та й спекла. Така думка появляється не так часто, як хотілося б. Адже я все-таки вважаю, що це не чисто жіночий обов'язок готування їжі, прибирання в кімнатах. Як подумаю, що мені зараз треба в кухні помити підлогу, щось взагалі не хочеться. Але, тим не менше, потрібно, так? Беремо себе в руки і виконуємо деякі ті обов'язки, які вже дійсно потрібно зробити. І я це прекрасно розумію, я це усвідомлюю. Не скажу, що я заставляю себе це робити. Я швидше за все переконую себе, що це зробити потрібно. Зараз кладу на пергамент, оскільки це ідеально, коли пергамент. Нічого не пристає і все дуже класно виходить. Чому колись ми цього не знали, і це було, знаєте, як квест, коли виймаєш з духовки ось таку форму, не силіконову, і думаєш, відстане чи не відстане? Чи пригорить, чи, чи відстане, чи не відстане, і як воно відстане. Так, бачите, навчили мене. Тепер я знаю, що треба його трішечки так помнути, щоб він потім гарно вів себе у форминці, був слухняним, бо він вже трішки погнутий і він вже не показує свій характер. Тому зараз заливаємо і ставлю в духовку. Ну, в духовку я буду ставити десь на сто сімдесят хвилин, десь так, плюс-мінус, напевно, на сто сімдесят хвилин, чи те, що говорю, на сто сімдесят градусів, десь так, плюс-мінус на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, оскільки духовку я перед тим не розігріваю, не знаю чому, п'ять хвилин даю ще плюсом на те, щоб духовка трішки прогрілася. І ніби завжди до того часу, але ви слідкуєте по своїй духовці, оскільки взагалі будете бачити, як воно, чи воно вже, можна ж попробувати ту саму шпажку, якщо не боїтесь попекти руки, просто пробуйте, чи вона суха, там сірник, сірник сухий, чи ще якась м, зубочистка суха, так? Що він вже пропікся, і вам буде дуже легко зорієнтуватися на наступний раз, скільки вам треба буде пекти даний бісквіт. І зараз я швиденько ставлю, а за той час що? У мене є масло, дуже-дуже легесенький крем. Масло, масло двісті грам, з згущеного молока, звичайного невареного триста грам, і сюди ж вишні, ну, стакан вишень в своєму соці, і плюс до того ще крихти від коржа. Будете зараз бачити, мені не вистачило, зараз додаю інше масло.
Щоб було рівно двісті грам. Зараз так я о, око, як вага. Зараз, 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 зараз ми його, це м'якше, ну, масло як масло. І зараз буду ось так, дивіться, класненько, не пристало до ножа. <clears throat> Ну, тим не менше. Зараз я швидесенько зроблю такий невеличкий крем. Крем не повинен бути дуже сильно густим, оскільки все-таки він не має бути, знаєте, як оці креми, якими вирівнюють торти. Таке не печу, ніколи не про ганаші, ганаш називається, так? Наскільки я знаю. Наскільки цікавилася, зараз додаю згущеного. Згущеного молочка, дуже класного. І будемо збивати знову ж таки, і будемо готувати. Я вам скажу, що навіть зараз, конвертуючи відео, я розумію, що дуже круто дивитися, як працює інша людина. Щось у цьому є. Хоча я це розумію, що працюю я, не інша людина, але тим не менше, все одно від цього не стає менш цікаво. Хоча я розумію, що я робила, як я робила. А, до речі, щодо випічки. Дуже хочеться щось попробувати з горішками. Ми почистили горіхи і бо, не знаю, торічні чи цьогорічні, от не пам'ятаю. І вони, я так розумію, ну ніяк не дочекають до Різдва. Хоча до Різдва залишилось всього нічого. Але хочеться якусь випічку саме з горішками. Тому буде щось ще з горішками, пошукаємо, подумаємо. Дуже хочу, знаєте, колись ми пекли такий дома, типу, типу як весільні пляцки. Пекли, то що один коричневий коржик, другий з маком, третій з горішками. І дуже цікаво це все перекладати. А ще якщо зробити щось десь, якусь прослоєчку з безе або з вафель, ну це просто щось з чимось. Добре не пам'ятаю, як це виглядало, чесно вам скажу. Якщо щось подібне знайду десь в перевірених рецептах, спробую вам показати. Але поки що, напевно, маємо те, що маємо. Сама компонувати не буду, точно знаю, що не вийде зробити це так, як повинно бути. Хоча можна спробувати з того варіанту, з якого я печу зазвичай кекси, з того тіста додати до нього маку, додати до нього горішків, додати до нього какао або що, ну, в залежності від того, хто що любить, так? І спробувати теж якийсь такий крем скомпонувати, можна навіть творожний, просочити якимось сиропом, ну, це таке, знаєте, думки Вголос. Але насправді, поки що, бачите, кремчик уже готовий, нічого такого складного тут немає. І ось уже зараз вам покажу, зробила, бачите, вже спікся, він трішки у мене чомусь підріс в посерединці. Чесно вам скажу, завжди так підростає. Не знаю, що це таке, але завжди так підростає. І зараз буду я його викладати і буду збирати тортик. Тортик дійсно дуже простенький, не потребує якихось додаткових прикрашань, не потребує не знати якого великого довгого часу вашого, якого у вас немає, ні бажання. Звичайно, зараз я буду викладати і покажу. Ми зрізаємо верх і трішки вибираємо з коржа, що внизу. І це все в начинку, і будемо заповнювати корж. Вибирати потрібно акуратно, так само як зрізати, щоб воно не покришилося, не поломилося. Корж, як не на дивно, оцей е, бісквітний досить такий в мене вийшов зверху крихкий. Тому якщо тонше врізати, то воно просто я не підніму його. Ну, і тут така гірка, горбичок, але я думаю, вона не помішає. Просочувати я нічим не буду, ви знаєте, лінь. <laughs> Як не дивно, але лінь. Але я думаю, що все одно, маючи начинку, воно все одно буде дуже круто виглядати. Тому зараз швиденько, бачите, вже зачепила і воно відшкалилося. Тому треба дуже уважно, але я не спеціаліст. Пекла цей, цей торт, напевно, до цього часу двічі, якщо добре пам'ятаю. Але це було дуже-дуже-дуже давно. Тому, щоб як би там це не виглядало, але що ми робимо? Зараз будемо... До речі, хотіла б ще спекти рулетик. Давно не пекла ніякі рулети такого плану, бісквітні, з такою хорошою начинкою. Щось придумаю. Може, дійсно спекти б, спекти б рулетик з вишнями всередині, або інший якийсь ще тортик. Ну, у мене буде зараз там, знаєте, <laughs> такий стрічка в вишнях, так? Рецепти з вишнями, так як в мене раніше було трішки таких рецептів з лавашем. Тепер буде ось так рецепти з вишнями. Досить цікаво, як не крути. І дивіться, зараз я зрізаю оці, те, що зрізаю, ставлю в той кремчик. Кремчик трішки постояв в холодильнику, йому нічого немає. І зараз я швидесенько в нього накришую. І будемо зараз просто перемащувати. Але от я бачу, що мені незручно ножиком. Я пробую обрізати, але незручно. Зараз буду, напевно, що брати ложечку, тому що дійсно, ну, ножем ніяк. Ножем добре зрізати верхушку і трішки так. Але щоб вибрати серединку з цього коржа, все-таки нам потрібна ложечка. Тому поки що пробую зверху так.
А потім решту трішки ложкою зішкребу. До речі, крему не є багато. Крем має заповнити якраз оцю таку виїмку, яку я зараз буду зрізати всередині з коржа. Тобто він і не, його і не повинно бути багато, його повинно бути в міру. Саме з цих складників його не, не буде ні забагато, ні замало. Ну, якось так рецепт придумано. Тобто він повністю ляже крем всередину і не буде йти ні горбиком, нічим. Тому все-таки раджу дотримуватися рецептури, грамажу. Саме тому я завжди використовую вагу, кухонну вагу. Тут одразу розумієш, чи рецепт норм, чи ні. Оскільки, якщо ти використовуєш вагу, він є повністю таким, як повинен бути. І якщо ти, звісно, дотримуєшся повністю рецепту, а щось не виходить, це означає, що, напевно, або в рецепті помилка, або просто його залишили от, ну, не зовсім совісні люди, що ми попсували продукти. Хоча, чесно вам скажу, у мене ще такого не було. Скільки всякого я робила, і в інтернеті е, пробувала просто по рецепту, ніколи не було так, що мені попадався дуже-дуже-дуже поганий рецепт. Ні. Зазвичай в мене дуже хороший рецепт, у мої сміяться. Сміюсь, у них щось веселощі якісь, поки я готую, так? І е, ось таким чином зараз я перемазую і сюди ще вишень. Вишні зразу думала дати всі. Насправді е, не потрібно, воно буде недобре, буде забагато, якраз так як стаканчик вишень, воно буде якраз добре те, що й потрібно бути. І може зараз закінчуємо і трішки вам покажу чуть-чуть того, що я робила далі. І що в мене було. Бачите, половинку з того даю. Але тепер я розумію, що, напевно, камеру треба трішки по-іншому поставити, бо, ну, практично не видно. Я розумію, що я роблю тінь. О, дивіться, як гарно. Я зараз буду просто перемащувати. Дуже класно, верхом закрию і в холодильник. Тут можна, в принципі, хто любить такі більш вологі торти, можна просочити оцей корж чимось, можна навіть сиропом цукровим, звичайним. Хто що любить, можна з кавою щось придумати. І просочити, і можна зразу ж і накрити. Воно швидше би мало б прийти, і воно було якби більш-більш волого. Але я не люблю, тому я не то, що не люблю, напевно, я сама лінива людина в цьому плані, з якоїсь випічки чи ще щось. Я так, щоб пошвидше і щоб був хороший результат. Тому я завжди шукаю якісь такі варіанти, Щоб не довго, щоб не сидіти денно, день і вночі, знаєте, круглодобово з оцим рецептом. Ну, кому воно потрібно, коли ти ледве на очі бачиш, а ти ще щось печеш чи перекладаєш. Ну, сенсу немає. Ти, якби ці зусилля витрачені, вони не є, ну, вони не дорівнюють тому, як, який буде торт, і вони не дорівнюють тому, як швидко його з'їдять. Ось так гарненько накрила. І уже, уже, уже. Все. Так, дивіться, яка краса. Так, всім привіт! А до вас приходить Миколайчик. До нас уже прийшов. Купили ми ось таку шапочку. Будемо відправляти Миколаю. Ось така гарна з помпончиком. Це такий дитячий Миколай, тому не. І купили ось такі, дивіться, які класні, круті, з червоним ободочком, з такою штучкою. Зимові, дуже класні, теплесенькі, дуже круті. Ось такі з шнурівочками, бачите, як класна зав'язочка. Будемо відправляти. І додатково, оскільки це все, ну, як ви зрозуміли, дитячий момент, тому дивіться, яка краса. Маємо отаку штуку. Отаку. Зараз шукаю. Отаку. Це все печиво. Так. Тепер ось таку. І ось таку. Батончики пішли. Так, в рух. Любимий Марс. Е, о, ой, божечко, це мій шикарний Снікерс. І цікавий Твікс. Тепер все брала по дві. Такі досить цікаві, не знаю. Вафельки, це карамельна, а ця солена карамель. Потім, отак цікаво, це молочний шоколад, а це у нас білий шоколад. Прикольний такий бабл, дуже колись любила в дитинстві сама. Тепер, а, ще не показала, це типу а-ля контик, але не зовсім, теж таке з арахісом, досить цікаве печиво. Взяла такі дві штучки, це з горіховою начинкою, а це з соленою карамеллю. Чинь-чинь, зразу впаде. Взяла наші улюблені, <laughs> дивіться, який міньйончик. І взяла щось з корисних смаколиків. Це у нас Snails Bob. Дивіться, це є з яблучком і грушечкою. Це у нас є з яблучком і малинкою. А це у нас є з яблучкою і смородиною. Дуже цікаво, така по одній пластинці. І ось такі смаколики поїдуть трішечки Подаруночок, ну, Миколайчика. Ну, за швидко, що, в принципі, швидко, але поїдуть. Це ми все-таки ходили дивитися на ялинки. Дивіться, якого я купила дракошку. Ми зараз, де? Ми зараз в Макдональдсі. Трішки покажу. Дивіться, як гарно. І очікуємо на своє замовлення. Таке чисто символічне. Давно не було, чесно вам скажу, було раз чи двічі і, і все-таки захотіла піти. І ось нам принесли. Це моя кава, чай і звичайний чізбургер, чи що він щось розпався. Ми його не могли витягнути. Це я, називається, хотіла допомогти дитині, а насправді сама ж помішала. Всім смачного і гарного вечора!